Маєте ідею щодо внесення змін до програми розбудови громадянського суспільства, проте не знаєте, як саме її реалізувати? Подайте свою кандидатуру на члена громадської ради та надішліть свою пропозицію від імені громадської ради. Тоді орган влади буде змушений ухвалити відповідне рішення, яким внесе зміни до програми. Громадська рада – це тимчасовий консультативно-дорадчий орган при міністерствах чи органах виконавчої влади, який дає змогу громадянам брати участь та впливати на процеси прийняття рішень. Учасником громадської ради можуть бути обрані представники громадських, релігійних, благодійних, творчих, професійних або інших спілок. Аби створити громадську раду, вам слід пройти усього лише декілька кроків. По-перше, створіть ініціативну групу за участю інститутів громадянського суспільства та представників державних органів. Потім розпочніть роботу ініціативної групи за 60 днів до зборів або електронного голосування. Після чого відбувається оприлюднення деталей проведення установчих зборів, орієнтовна дата, час, місце, порядок проведення зборів тощо. Далі подайте заяви від усіх охочих представників громадських інститутів взяти участь в установчих зборах. Після чого державний орган публікує на своєму офіційному веб-сайті детальну інформацію про установчі збори та кандидатів до складу громадської ради. Потім відкритим голосуванням з-поміж кандидатів до складу громадської ради обираються члени лічильної комісії, голова зборів та секретар. Перед останнім кроком відбувається голосування за кількісний склад громадської ради. І наостанок видається та публікується наказ керівника органу виконавчої влади про затвердження складу громадської ради на підставі протоколу установчих зборів. Змінюйте життя навколо себе, відстоюйте свої громадянські права та робіть це у демократичний спосіб.